36 і 6 котів-детективів. Розділ 8. На дверях кав'ярні табличка «Ремонт». Стас із Олесем поїхали по будматеріали. Вони самі роблять ремонт, лише згодом покличуть майстрів перекрити дах. До початку котячих зборів залишається кілька хвилин. Нарешті білий альбінос, він нині голова зборів, дзеленькнув ложкою в кавовому горнятку, закликаючи до тиші. Хук і Джеб зупинилися, відхекуючись. Коли ж усі нарешті заспокоїлися й порозсідалися, білий виголосив: «Шановне кототовариство, маємо дві новини – хорошу та погану. З якої почнемо?» «З хорошої». Голова зборів урочисто простягнув лапу в бік Сірого. Сірий своїм репом заробив для нас на тиждень безхмарного життя. Можемо тепер зосередитися на розслідуванні злочину і ні на чому не відволікатися. Здійнявся радісний гомін. «Ура!» – гукали коти. «Гіп-гіп, ура нашому Сірому! Хай живе котячий реп! Найрепіший реп у світі!» Сірий сором'язливо поступився. «Ну та так, а що ж?» «А погана новина», – нагадав Чистюх, струшуючи з хвоста якісь порошинки. «Погана новина – це жодної суттєвої інформації від сусідів кав'ярні. Результат опитування нульовий. Тієї ночі ніхто нічого не бачив, нічого не чув. Ані двірничка, ані водій сміттєвозбиральної машини, ні листоноша, навіть ніхто з бабусь на лавці. Ніхто, ніде, нічого. Жодної зачіпки». Хвостуля піднесла лапку. «Не може бути. Завжди хтось щось чув, завжди хтось щось знає. Можливо, ми не зауважимо якихось важливих дрібниць?» Ет, які ще дрібниці? Хіба що бачили кота на гілці верби. Не з наших, чужого. І що з того? Інформація від хлопця з салону тату. Що ще? Ветлікар вигулював пізно ввечері свого пса і помітив, що квартирка в кав'ярні стукала на вітрі. Згодом саме цей чоловік побачив полум'я всередині і викликав пожежну команду. «Ми забули зачинити квартирку», – знову піднесла лапку Хвостуля. «Хто зна, ніхто не пам'ятає достеменно». «Бу-бу-бу-бу-бу», – озвався нарешті Бубуляк. «Як на мене, чудові новини. Вони підтверджують мою версію». «Кажи, не тягни», – загукали звідусіль.
Отже, погляньте, двері до кав'ярні не ушкоджено, і тому геть усі впевнені, що пожежа сталася через коротке замикання в електромережі. Стас із Олесем інших версій не розглядають, бо ж ніхто до кав'ярні не заходив. А я кажу, хвилиночку, у двері не заходив, а у вікно, у квартирку. І що? А те, що це викрадення і підпал, мовив Бубуляк. Істину кажу вам, я ще більше в цьому переконався. По веранді пронеслося котяче муркотіння, а потім аж загуло від розмов. Білий альбінос змушений був знову подзеленчати ложкою, закликаючи до спокою. Бубуляк дочекався тиші і повів далі. Припустимо, той кіт із верби проник до нас через квартирку. Її легко відчинити з надвору. Достатньо просунути в щілину трісочку і відкинути гачок. Я перевірив, провів слідчий експеримент. Потрапити всередину міг хтось дрібний, чом би й не кіт, уголос розмірковував Бубуляк. Далі викрадач знімає зі стіни картини, передає їх комусь у вікно, але кому? Я обстежив землю на дворі, людських слідів немає. Є котячі, і це не дивно. Він покивав направо, наліво, мовляв, є кому наслідити. І собачі, докинув проникливо. Там були ще й собачі сліди. Можливо, того пса, що його ветеринар вигулював. Отже, якщо в цьому злочині брала участь людина, то зробила це чужими руками, тобто чужими лапами. Бубуляк не міг сидіти, походжав узад вперед. Несподіваний поворот. Хвостуля накреслила хвостом у повітрі якусь закарлючку, схожу на знак запитання. У білого альбіноса від хвилювання аж ніс почервонів. Зухвалий кіт, зронив альбінос. Розпалити вогонь не кожному котові до снаги. Я навряд би наважився. А що за кіт? Які прикмети? Жодних предмет, відповів Голота. Просто кіт, несимпатичний. Та страшний, як холєра, підтримав Кутузов. Чому ви вирішили, що це він? Можливо, випадково якийсь пробігав, і собі докинув Ковбасюк. Ніц із того не буде. Все надто заплутано, як ті сліди під вікном. Ага, підхопила Пушинка. Випадковий кіт випадково заліз на вербу, випадково зазирає до вікна.
Хай там як, схилив набік голову Бубуляк, а запитання залишається, для чого будь-кому наші картини? Знайдемо їх, матимемо й відповідь. Кутузову набридло розмови, він готовий був діяти негайно. Отже, Бубуляк спробував підсумувати дискусію, що ми маємо для пошуків? Усе місто, геть усі вулиці. Отаке в нас нелегке завдання. Ще й не з такими давали раду, махнула хвостом Хвостуля. Беремо мапу міста, розбиваємо на квадрати і вперед. Хто шукає, той знаходить. Коти ще поголосували, посперечалися, а потім розгорнули на підлозі мапу міста і схилилися над нею. Гайда, не зволікаючи, від кав'ярні на всі боки, запропонував Кутузов, по секторах. Шістьма загонами, підтримав Голота. Сімома, пискнули малюки. Ні, краще квадратами. Хвостуля накреслила хвостом на мапі кілька перпендикулярних ліній. Відпрацюємо місто у квадратно-гніздовий спосіб. А може, краще вести пошук по інтересам? Втрутилися жужжинки. Це як? Ми могли б перевірити вулиці з квітковими назвами. Бузкову, Ромашкову, Волошкову. А ми почали із хлібної та кондитерської, Хавчик окинув оком котів хавчиків. Непогана ідейка, га? До речі, хто знає, чи є у нас в місті ковбасна вулиця? А гарячососискова мала би бути, ні? Робокоп, підтримуючи свої розхитані окуляри, щоб не злетіли з носа, уважно вивчав мапу. Тоді танцюристи беруть на себе музичну й співочу, погодився він. А що? Підемо раз у своєму напрямку, раз, два, три, раз, два, три в темпі вальсу. Як хочете, погодився Бубуляк. Головне працювати з душею і не забувати позначати на карті місця, де вже побували. Бо ж сотні будинків, тисячі кімнат, підвалів, горищ, мансард та інших закапельків навіть такому великому товариству, як наше, це навряд чи до снаги. 36 і 6 котів на ціле місто. Бу-бу-бу. Головне почати, запевнила Хвостуля, а там втягнемося у процес. Хтось голосно з гарчанням чихнув у сутінках під вербою, всі озирнулися. Хто там? На весь голос нявкнув Бубуляк. З трави підвівся і вийшов на світло пес із грубими, як дві гусениці, бровами. Бровко, ти? Чого тут підслуховуєш? Я не підслуховую, я на кота Бровчика чекаю. Чекає він, ага, розлютився Кутузов. Тут таємна нарада триває, а він вуха нашорошив. Яке твоє собаче тіло до котячої наради? Забирайся, поки цілий, хвіст у зуби і бігом. Бровко мовчки ворухнув бровами, обтрусився від пилюки і І пішов. Після того нарада сама собою згорнулася. Ніхто більше не мав що додати. Лише Бровчик озвався. Ви злі й недобрі. А я повівся, як бовдур. Коти здивовано перезирнулися. Ви мого друга вигнали, підвищив голос Бровчик. Що він вам зробив? А я, телепень, промовчав, і мені тепер погано, аж нудить. Та ти що? Кутузов навіть підморгнув Бровчику. Жартуєш, мовляв, через пса з друзяками-котами гризтися. Бровчик на нього й не глянув, промимрив стиха. Мені тепер із сорому хоч очі в Сірка позичай. У якого ще Сірка? Ти до нас іще Сірка приведи. Мені теж недобре, підтримав Бровчик коментатор Чорний кіт, на диво мовчазний сьогодні. Чого я змовчав? Як міг? Та куди ви без нас? Спробував перевести все на жарт білий альбінос. До собак піду, пообіцяв Бровчик. Вони часом добріші. А я на Мяу-тіві, докинув коментатор. Хіба є такий канал? Якщо немає, сам створю. Ой, не можу. Верандою розсипалося дрібне хихотіння баронеси. Ти що, не віриш? Від кого завгодно коментатор міг чекати насмішки, тільки не від баронеси. Ой, сполошилася вона, вибач, я про своє. Вона й справді не слухала, про що сперечаються коти. Посміхалася, торкаючись лапкою екрана мобілки. Вибач, повторила і помахала в повітрі телефоном. Я, мовляв, на своїй хвилі. Що там, допитливо жоржинки оточили товаришку. Чого сміялася? Погляньте, баронеса потицяла у фото. Оцей під моїми світлинами лайки ставить. Зі знімка на дівчат дивився кіт Сфінкс. Такий же худющий, як баронеса, зі зморщеною шиєю. Вуха вгору, ані волосинки на блідому тільці. І погляд пильний. Класний? Запитала баронеса, милуючись. Відповіді вона не потребувала. Мюзетта тицнула носом на екран. Привіт, дика баро. Гуляєш ввечері дахами? Кому це він пише? Баронеса знічено захихотіла. Мені. Він мене дикою барою називає. Скорочено від баронеса. Від лисого кота всього можна чекати. Він такий. Від лисого кота? Це ім'я чи прізвисько, чи нік? Як його звати насправді? Кажу ж, лисий кіт. Він домашній. Його господиня художниця так кличе, а я його називаю скорочено Лисик. Жоржинки перезирнулися. Лисик отакої. Ми її втрачаємо, зітхнула Жанетта.
Розділ 9. Усамісінький котячий розшук розпочався з непорозуміння. Хук і Джеб зібралися на завдання, почепивши на носи чорні окуляри, нап'явши на голови капелюхи ще зі згорнутими в трубочку газетами у лапах. Маскарад та й годі. Саме такі мають бути справжні детективи. Брати були собою дуже задоволені. Ми ж нишпорки тепер, чи хто? Ото й замаскувалися, щоб нас уваги не звертали. Сядемо на лавці під будинком, розгорнемо газети. А газети навіщо? Віщо? У газетах зробимо дірки. Коти продемонстрували, як вони стежитимуть за всіма через дірочки, в отворах блимали радісні очі, щоб нічого нікого не прогавити, а збоку здаватиметься, що ми занурені у читання. Де ви таке бачили? У фільмі про детективів. У французькому, уточнив Лясосик. Це був французький детектив. Я теж його бачив. Ясно, сказав тоді Бубуляк. Знімайте капелюхи та окуляри. Газети теж залиште, якщо не хочете, щоб увесь район знав про наші таємні пошуки. Брати неохоче попрощалися зі своїми речами для конспірації, незадоволено оглянули одне одного. Ну а які вони тепер детективи? Звичайні вуличні коти. Кілька загальних настанов і всі розійшлися, не забувши попередити Стаса, що мають справи. Ночуватимуть де випаде, їм не звикати, нехай Стас не переживає. І почалося. Коти видряпувалися на дерева і зазирали у вікна та за бильця балконів, вибиралися по гілках аж до рівня четвертих-п'ятих поверхів, нишпорили дахами та горищами багатоповерхівок, спостерігали, що відбувається в будинках навпроти, піднімалися сходами, зазираючи в замкові шпаринки, працювали і вдень, і вночі, адже коти в темряві добре бачать. Кутузов вів спостереження найвищого дерева у місті, секвої гігантської. Сидів на гілці, немов комаха на бильці мамонта, вдивлявся в окуляр бінокля з дальноміром. Уже й не бінокля, по суті, а монокля, бо ж у ньому зберігся лише один окуляр, другий розбився. Але Кутузову і одного було достатньо. Він прикладав його до свого ока і тішився, що знайшов на смітнику такий чудовий пристрій. По той бік вікон вирувало життя. Люди смажили рибку й котлети, читали та спали, сміялися й сварилися, мили посуд і розвішували білизну на балконах. Вони годували дітей, домашніх котів та собак, обіймали їх, бавилися з ними. В одній квартирі кіт із синім бантиком на шиї ходив туди-сюди по клавіатурі фортепіано. З-під його лап лунала мелодія. Лясосик прислухався й мало не пустив сльозу. Він упізнав цю пісню. Її колись співала, акомпонуючи собі на роялі його господиня, викладачка французької мови.
Поважний бобуляк по вікнах не лазив, у шибки не зазирав. Роки не ті, пояснив він друзям. Він діяв інакше, дзвонив у двері, впевнено бубонів, перевірка лічильників, і з діловим виразом морди обходив кімнати, зазирав до кухні, до ванної та туалету, зосереджено щось записував, ще й збивав господарів з пантелику запитаннями штибу, коли ви востаннє та хто веде домашню бухгалтерію. Ніхто не наважився прогнати кота з олівцем та нотатником у лапах. «Поглянь», – почув він, ідучи від якоїсь бабусі, – «спеціально навчених котів на роботу беруть. Куди там Івану Івановичу до цього розумника?» Кутузову нарешті набридло сидіти на секвої гігантській, для нього нестерпно було не рухатися, так само, як для коментатора мовчати. Оскільки на коментатора весь, весь час шикали, у нас таємна місія, припни язика, годі теревенити, тебе почують, то коти охоче помінялися місцями. Кутузов звільнив коментаторів свій пост на секвої і пішов, як він пояснив, у розвідку. А коментатор видався якнайвищий, й нумо видивлятися в одноокий бінокль довкола, немов капітан корабля у підзорну трубу. Нумо язиком лопотіти без угаву. Хтось знизу почує, подумає, що сороки скрегочуть у верховітті. Кутузов із Голотою нишпорили вдвох. Один дзвонив у двері і відразу ховався. Поки людина до дверей дочовгає, поки здивовано постоїть на порозі, метикуючи, хто дзвонив і кому тут що треба, другий кіт, стрибнувши у вікно, вже й пронісся вихором усією квартирою. Або робили ще так. Один під вікнами концерт улаштовує, відволікає увагу. Коти ж уміють видавати сотню різних звуків і ладні підробляти голоси, або як дитина заплакати, або як автосигналізація завити. Отож, один вправляється на дворі, а інший тим часом шукає в помешканні вкрадені картини. Господарі перехиляються з вікна, роззираються на всебіч і навіть не здогадуються, що в них за спинами діється у власній квартирі. Хвостуля з Пушинкою довідалися, що Кутузов із Голотою по квартирах никаються, і нагримали на хлопців. А що, як вас упіймають? Доведіть тоді, що ви не злодії. Ви ж на приватну територію заходите. Та ми ж там нічого не займаємо. Голоті не втевки було, чому дівчата обурюються. Я от сьогодні занюхав на чужому столі канапку із шпротинами. І що ви думаєте? Пробіг, відвернувшись, навіть очі заплющив. Ми чесні. Нам чужого не треба. Во-во, мовив шпондермен, посмикуючи себе за вуса. Тому я до тих хат і не потикаюся, боюсь покуситися.
Малюкам довірили перші поверхи. Вони вистрибували на підвіконня, намагаючись роздивитися за шибками те, що шукали. Бачили на стінах годинники та дзеркала, фотографії, пейзажі й натюрморти, полички з книжками та посудом, навіть кухонні стільчики, такі як у пані Креповій. Але їхніх робіт у жодній квартирі не було. Одного разу, коли жабка Сиволапка, розплющивши носа об скло, вдивлялася у те, що діється в квартирі, вікно відчинилося, і маленька рука вхопила кошенятко. Жабка Сиволапка й пискнути не встигла, навіть пручатися не могла з переляку, лише замружилася, щоб нічого не бачити. Але це була рука доброї дівчинки. «Ба!» – прошепотіла мала, стикаючи кошеня в обіймах. «Воно нічиє. Бабусю, заберемо кошеня до себе. Будь ласка! Ти бачила, як воно стрибає? Ти бачила, які в нього лапки?» Жабка Сиволапка, почувши ці слова, розплющила очі, глянула в добре личко дівчинки і пригорнулася до неї. І навіть не озирнулася на друзів, коли бабуся зачинила вікно і засмикнула мережеву фіранку. Увечері баронеса отримала через інтернет вітання від жабки Сиволапки. Повідомлення написала ота добра дівчинка. Вона дякувала котячому товариству за безцінний подарунок. «А ми теж, ми раді за неї», – шморгнув носом Яків. «Як вона там цікаво, що їсть, де спить, вона завжди мріяла про людську сім'ю. А ми що? Ми раді». Та насправді малюкам було невесело. Може, тому що насувалася ніч і треба було шукати собі місце для сну, вони змостили собі кубельці зі скошеної трави під кущем бузини. Щойно вклалися, як хтось покликав із вікна: «Якове, додому!» Яків жваво підвів голову і роззирнувся. Серце його заколотало. Побачив, як білявий хлопчик біля під'їзду дивився вгору і махав рукою: «Йду!» Усіх є дім, Яків знову поклав голову на лапки. Невже у нас його ніколи не буде? Та ти чого? Поплескав його по спині безжурний кіт Гарольд Перший. У нас є Стас і пані Крепова, а в них є квартира. Ти такий ласий. Ми не можемо в них залишатися надовго, їм із нами незручно. Чого б це? Нам зручно, а їм незручно. Гарольд обмінялися іронічними поглядами. Скаже таке, незручно. Життя нарешті налагодилося, нема чого жалітися, нема від чого впадати в відчай. Проте й у безжурного кота ентузіазму поменшало. Піднесений настрій раптом вгас. Навіть не потеревенили перед сном. Вісті не лежать на місці. Не встигли малі повернутися, як уже всі коти знали, що жабки-сиволапки з ними немає. І тоді вирішили малих на пошуки не брати. Занадто ті малюки вразливі. Нехай сидять на терасі під вербою, приймають звіти і роблять на мапі позначки червоним олівцем. Так і вчинили.
Справи посувалися, як мокре горить. А ще й гроші скінчилися. Вирішили коти-танцюристи піти трішки підзаробити. Їм було ніяково за перший невдалий похід на публіку. Тепер обставини змінилися, погода чудова, людей в місті юрмище, виступ обіцяв бути вдалим. Друга спроба. Розділ 10. У підземному переході на танцюристів чекав сюрприз. Зграя псів. Вони дрімали, згорнувшись на прохолодній долівці в куточку. Першим зауважив котів чорний собака з білим комірчиком. Він підвівся і штовхнув лапою іншого. Огрядний, череватий псисько розплющив очі, повільно випростався, потягнувся. Грубацик помість англійської бульдога з дворняжкою. Провислі складки щік, сердитий погляд. Пес підібрав цівки слини, що звисали з куточків щелепи, і щось буркотнув. Решта вмить зірвалася на прямі лапи. Трійко дрібних собак невизначеного кольору, якісь сіро-буро-малинові, на вигляд дуже злі, нетерпляче тупцювали на місці. Руда псиця, найвища й найхудіша з усіх, справляла враження найспокійнішої, навіть байдужої. Вона примружилася, тримаючи в полі зору пухнастих зайд. Довгі дреди погойдувалися під її вухами. Котам тут готували палкий прийом. Це було зрозуміло з першого погляду. «Обана!» – гарикнув чорний собака. «Кого ми бачимо? Не вірю власним очам. Яка зустріч? Чого припхалися на нашу територію?» – прогарчав не зовсім бульдог і підтягнув спину. Трійко дрібних псів завзято потупотіли назустріч котам, одначе спинилися і назад, бо більші пси залишилися на місці. До Брейкера нарешті повернувся голос. «Це територія міста», – відповів він. «А ви тут до чого?» – нахилив голову чорний собака. «А ми живемо в цьому місті», – нявкнула Пушинка. Пси перезирнулися і вибухнули сміхом. «Що, що? Де ви живете, безхатьки? На якому смітнику? Га-га-гав!» Собаки вдоволено зареготали, вишкірюючись і висолоплюючи язика. Не штовхалися між собою, перезиралися, бачив, мовляв, чув, ге-ге-ге. А один із трійки найдрібніших аж упав зо сміху на спину, дригав тоненькими лапами у повітрі. Ой, не можу. А ви, перепрошую, хвостуля намалювала хвостом овал у повітрі, ви всі дозволите запитати, де живете, на якій віллі? Пси замовкли і утупилися поглядом у хвостулю. Навіть той, що лежав догори дригом, кілька секунд дивився на неї, а потім перекинувся на живіт і підвівся. Руда з дредами ступила вперед. Хвостуля відчула тремтіння у лапках. Вона ледве стрималася, щоб не чкурнути, кинути світ за очі. А ми, повільно мовив, не зовсім бульдог, живемо де хочемо. Це наше місто і цей підземний перехід теж наш. Тому вшивайтеся чим швидше, бо...
Агов, шановні! Чотирилапи так захопилися спілкуванням, аж лише тепер зауважили, що вони не самі. Навколо зібралися люди, що набігли у своїх справах і от вже стоять, на щось чекають. Ви нині танцюватимете чи ні? Пора починати. Мурняв, одразу заволав своїм фірмовим риком Робокоп. Він умів гарчати голосом, немов із металевої діжки. Зрадів, що обійдеться цього разу без прочухана. За хвилину починаємо. За півхвилини, підніс лапу чорний собака з білим комірчиком. Це наш підземний перехід, танцюємо тут ми, і ми вирішуємо, кому й коли починати. А ви по черзі, втупився продавець із музичної крамнички. Сивий чоловік із волоссям, зібраним на потилиці у хвостик. Він стонав у одвірку своєї крамнички, склавши руки на грудях. Уважно спостерігав за котами, псами та глядачами. «Раз ті, раз ті», – підказав він. «Справді, час починати». Собаки перезирнулися. Чорний вийшов уперед. «Привіт!» Бадьоро привітався він і обвів людей поглядом. «З вами Чорний Джек. І зараз ви станете свідками собачо-котячого танцювального батлу. До вашої уваги хореографічне змагання між собаками і котами. Хто переможе у запальній сутичці, кому глядачі віддадуть перевагу, симпатія та зміст своїх гаманців. «Слухай, ти часом не коментатор?» – запиталися до нього Степко. «Який ще коментатор?» – огризнувся пес. «Я базікало Чорний Джек, второпав. Починайте, мурнявчики». «Ні, ви перші, гавкастики. Дивіться, щоб не довелося шкодувати». Собаки обмінялися поглядами, і Чорний Джек кивнув до дядька з музичної крамнички. «Маестро, музику!» Спеціально для Чорного Джека. Продавець немов чекав на сигнал. Із колонок, виведених назовні, залунала музика. Чорний Джек замовк, тупнув задніми лапками в широких вовняних штанцях, а потім ушкварив щось таке дивацьке, якийсь такий новітній варіант гопака, що й коти задивилися. Пес навіть спробував зробити повзунок навприсядки, почергово викидаючи вперед задні лапи і підносячи догори передні. Крутнувся на місці і під бурхливі оплески пристав до своїх, сам собою задоволено. Непогано для початку. Степко не вагався ані секунди. Його добряче підохотив цей хвацький гопак, ще й спиною відчував підтримку своїх. Та хіба ж йому вперше танцювати степ? Чи не однаково перед ким? Набрався хоробрості і відчайдушно вистукав об підлогу свою фірмову найефективнішу композицію, щоб знали собаки, з ким мають справу. Коти і пси трималися очі в очі, півколами підтупуючи, поки хтось один з протилежного гурту виходив на середину. Глядачі щільно їх охопили, плескали, не шкодуючи долонь. Неможливо було зрозуміти, хто їм подобався більше.
Троє сіро-буро-малинових псів виступили помічниками танцюристських тріо. Це було схоже на пародію. Публіка реготала до сліз, хтось вигукував «Тріо на тріо». Можна й так. Вийшла Пушинка, Хвостуля і Вертун. Що вони заходилися виробляти? Хвостуля відкручувала вертуна хвостом. Він обертався дзигою. Пушинка через нього перестрибувала, зависаючи в повітрі. Продемонстрували трьох каскад акробатичних трюків, спричинивши бурю овацій. Шильки глядацьких симпатій хитнулися на котячий бік. Ваша відповідь, собаки! І вийшла руда висока псиця, гойднула дредами попід вухами, підхопила чорного Джека, собачий вальс. Їхні лапи наче й не торкалися долівки, ковзали у повітрі. Як вони це роблять? Як їм це вдається? Реакція глядачів красномовно показувала цей виступ наразі найкращий. Ви ще й Брекера не бачили, зухвало вигукнув Брейкер, відштовхуючись задніми лапками. Його виступ супроводжував гулом і свистом. Імпровізований концерт сягнувся, здавалося, найвищої точки. Але ж ні, бо посунулися назустріч одне одному не зовсім бульдог та робокоп. Глядачі стогнали, гул і свист перетворився на ревіння. Немов змагання відбувалося не в підземному переході, а на стадіоні під час футбольного матчу. Хтось навіть вихопив дудку. Ду-ду-ду, неможливо було стриматися. Робокопа наче бджола вджалила. Його лапи та хвіст посмикувалися і виверталися, голова ковзала по плечах, як на шарнірах. Натовп глядачів схвально ревонув, накрив артистів оваціями, підхопив їх усіх на руки і виніс на вулицю. Якби не ця тріумфальна хода, запеклий танцювальний двобій закінчився котячо-собачою бійкою. Але ж братанням.